Привіт, дорогенькі мої! Я сьогодні вам хочу запропонувати, напевно, дві-три, зараз побачимо, невеличкі вправи, щоб покращити ваші відчуття. Будь ласка, дуже сильно зосередьтеся на цих вправах, бо насправді дуже важливо от, от відчути саме в руках вашу ауру, ваш магнетизм, ваше електромагнітне поле. Для цього потрібно, звичайно, дуже гарно налаштуватися. Тобто, на ваш вибір, послухайте певні частоти, так? Включіть собі музику, приведіть себе в оцей стан, помедитуйте, так? Можна помедитувати, розслабитися, або робити, наприклад, коли ми тільки прокинулися, але ще не зовсім прокинулися, або вже засинаємо, але ще не зовсім заснули. Тобто нам потрібен оцей такий е, стан е, альфа, тета, гамма, дельта, тобто ви вже це все знаєте, так? Мені потрібен оцей стан нейтральності, спокою. На початку це дуже важливо. Хто ще не робив вправу на те, щоб побачити один із перших прошарків ефірного тіла навколо своєї ручки, будь ласка, зробіть, спробуйте побачити. Так, хто робив, не виходило, ще раз зробіть практику тіла, відповідь так і ні. Повертайтеся до цих вправ, щоб відчувати краще. Це може бути як частина налаштування. І давайте тепер, я вже буду вважати, що ви повністю налаштовані, у вас все добре, ви готові відчувати. Давайте зачитаємо наші коди очищення і активації чакр, які знаходяться у нас в руках. Хто знає рейкі і має посвяту, робіть, будь ласка, символи. Інші варіанти, коди, символи, мантри, мудри, молитви, все приймається. Ще не забувайте, можете почистити себе, так? Наприклад, пало-санто, шавлією, іншими травами, свічечкою, водою. Тобто налаштування дуже-дуже важливе. Ви захищені, у вас все добре. От коли ви вже в такому правильному стані, зачитуємо коди.
Можемо потерти, щоб активувати нашу енергію і краще відчути. Стайна, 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 стайна. Почистили, активуємо. Літме, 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 літме. Відчуваю вібрацію. Чи ви її відчуваєте? Чи поки що нічого? <laughs> Кажіть, цікаво, щоб розуміти, куди ми рухаємося далі. Перша вправа, яку ми будемо робити, беремо наш пальчик. Краще всього середній. Ну, я вам не буду показувати, бо це буде виглядати не дуже гарно. Ну, так, збоку покажу. <laughs> Так, оцей середній пальчик, бо в нього дуже сильна енергія. Так, у нас, до речі, є чакри. Це ж чакри, що в руках. У наших пальчиках також є чакри. І ось дуже сильна емануюча чакра, от якраз в середньому пальчик. <laughs> От ми давайте її візьмемо. І, до речі, поле дуже гарно можна побачити. І ось навколо цієї чакри будемо водити кола. Будь ласка, водіть. Можете спочатку дуже близько почати, потім ви мені напишете, що ви відчули. Я не буду казати, що ви маєте відчувати, бо ви а, зразу почнете шукати це відчуття. Не це, якби це не те, що треба. А, не дивлячись на те, що у різних людей може бути трошки різне відчуття, все одно воно всіх приблизно однакове. Тобто казати я вам не буду, будь ласка, віддайтеся цьому процесу і поробіть цю вправу декілька хвилин на одну і на другу руку. Наступна вправа. Робіть, до речі, паузу і робіть, будь ласка. Наступна вправа. Беремо наші ручки одна біля одної. Відстань невеличка, п'ять сантиметрів десь. І, будь ласка, побудьте в цій позі і відчуйте, що відбувається між руками.
Знову ж таки, я не буду казати, що відбувається. Віддайтеся, віддайтеся цій вправі. І напишіть мені, будь ласка, що ви відчули, які ваші відчуття. Хто взагалі нічого не відчуває, приділіть цим малесеньким вправам декілька хвилин вашого часу, бажано кожного дня. І ви почнете відчувати. Третя вправа. Якщо ви відчули, відчули, робимо кульку енергетичну між нашими руками. Бажано руки поставити там, де у вас серденько, на оцій чакрі. І щоб промінь з вашого серденька йшов в оцю кульку, яку ми будемо створювати. Тобто спочатку ви можете, наприклад, активувати, так? Тобто свою увагу в серце, активую полум'я мого серця, активую полум'я мого серця, активую полум'я мого серця. Завжди ми кажемо мінімум три рази, так, щоб до нашого е, вищого я, до нашої свідомості, підсвідомості, особливо до підсвідомості, дійшло. Це як такий невеличкий наказ, так? Активую. І наше звернення уваги повністю в сердечний центр. Можете навіть зробити невеличку візуалізацію, ніби як там свічечка, полум'я, яке палає, але не спалює, так? Горить. І ніби промінчик серця виходить і між нашими руками починаємо на невеличкій відстані і формуємо цю кульку. Разом наше полум'я, можна ще додати наш подих. Дуже велику робити не потрібно. Головне, щоб ви її відчули. Відчуйте щільність.
До речі, звертайте, будь ласка, увагу на щільність не тільки в руках. Наприклад, в мене дуже реагують вуха. Коли я торкаю стінок, в мене вуха ніби закриваються, ніби як пробка. Потім беремо цю кульку, наповнену нашим сердечним сяйвом, нашим подихом життя, нашої білої прекрасної енергії, яка вийшла з наших ручок, і надягаємо на себе. На подиху приймаємо. Можна навіть по всьому тілу. Це дуже класна вправа. Хто дуже гарно відчув, може цю кульку передавати з однієї руки в іншу і потім поверніть на себе. Це ваша життєва енергія. Це все ж таки важливо, зберігайте її, тобто нікуди її не викидайте. <laughs> Закінчіть вправу тим, що поверніть до себе свою ж енергію. Домовились? Тепер спробуємо, особливо тих, хто відчув, зібрати наші енергетичні поля докупи. Навіть якщо ви нічого не відчули, візуалізуйте. Візуалізація дуже сильно допомагає, це наш інструмент творіння. Що відбувається, так? Коли в нас високі вібрації. Високі вібрації – це що? Це світло. Світло, яке є в нашій душі. Душа – це і є світло, це і є наша вібрація, світло. Так, світло, такий гарний, хай буде коло, сяйво, кулька, яка хоп, і сіла в оцей корабель наш <laughs> і здійснює свою подорож у цьому енергетичному світі. Вона подорожує. І от чим більше у нас сяйва, чим більше наші вібрації, тим краще ми, до речі, відчуваємо, і тим сильніше і краще наша сила наміру зразу здійснюється. Тобто ми направляємо, направляємо нашу енергію. Тобто ми її спочатку накопичуємо, очищуємо, а потім силою думки з нашого стану направляємо на щось. Отже, чим більше в нас вібрацій, тобто більше нашого сяйва світла, тим для нас це краще, бо все, що ми створюємо, дійсно створюється. Упс, впало. Поїхали. Для цього нам треба буде встати. Ставайте дуже гарно, ноги на ширині наших бедер.
Що нам треба буде зробити? Руки поверніть від себе і до землі. Опустіть. Побудьте два-три вдохи-видохи, просто от стоячи. І спробуйте себе трошки заземлити і вийти в альфа-стан. Поїхали? Тепер що ми будемо робити? Ми будемо піднімати руки, відчуваючи або візуалізуючи, а ще краще два рази, як ми збираємо докупи наші енергетичні тіла. Знаєте, що у нас є енергетичні тіла і їхні еманації, поля. А, та як, наприклад, уявляємо, наприклад, якась лінія кольору, і від неї як, ніби як випарюється світло. А, і це світло стає все менш, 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 менш насиченим і більш-більш таким розширеним і розпорошеним. От ми будемо збирати докупи саме наші поля. Тобто, коли ми піднімаємо руки вгору, відчувайте, будь ласка, візуалізуйте, от як, наприклад, матрьошка, та, збираєте оці всі поля докупи. Ми їх зберемо, бажано, на, коли е, вдихаємо, так? Збираєте, от прямо відчуваєте, ви як їх всіх збираєте докупи, централізуєте і по центру, по центральному каналу спускаєте до серця. Отут ми вже видихаємо, перевертаємо руки донизу і спускаємо їх вниз вздовж тіла. І уявляємо, як оця вся енергія прямо корінням проростає отуди вниз, аж до самого центру землі. А ми заземляємося. Поїхали?
Maman, c'est voiture. Maman, c'est voiture. Maman, c'est voiture.
Продовжуйте так мінімум три, бажано сім, десять, а ще краще більше хвилин. Відчуйте, візуалізуйте, спробуйте принаймні. Чекаю, що у вас вийшло. Бувайте!